Шановні колеги, ви знаєте, що "Європейська солідарність" завжди виступала за прозорість, за звітування про результати своєї діяльності, брала на себе відповідальність як у Верховній Раді, так і тут, в Київраді. Наприкінці минулого року наша фракція виступила ініціатором створення тимчасової контрольної комісії з питань розслідування аварії тунелю синьої гілки метро, а також дослідження тієї ситуації з іншими станціями київського метро, яка на сьогоднішній день є. Я хочу вас поінформувати, що ми на тимчасовій контрольній комісії запросили ряд документів від київського метрополітену, однак, на жаль, не всі документи на цей час отримали. Зокрема, у нас досі немає оцінки впливу будівництва, яке здійснюється навколо проблемної ділянки тунелю. У нас також відсутній договір на будівництво цієї ділянки тунелю і ряд інших документів. Саме тому минулої п'ятниці на засіданні нашої тимчасової контрольної комісії ми ініціювали заслуховування звіту директора департаменту транспорту пана Кандибора, а також ще на той час директора київського метрополітену Віктора Брагінського на сьогоднішньому засіданні Київради. Відповідне звернення ми направляли мерові Віталію Кличку як відповідальному за формування порядку денного. Ми на сьогоднішній день вимагаємо заслухати саме директора департаменту транспорту Кандибора і екс-очільника київського метрополітену Віктора Брагінського на сьогоднішньому засіданні, адже ми вважаємо, що кияни мають знати правду. Причому ми просимо звітувати не просто так, а пояснити про причини аварії тунелю між станціями метро Деміївська та Либідська. Ми хочемо чути, коли дізнались про, власне, можливості аварії, коли були перші записи зроблені про проблеми з тунелем і вони були зафіксовані тунельною службою. Ми хочемо знати про ситуацію з будівництвом метро на Виноградар, адже це досить дивно, коли в 2019 році укладається договір на будівництво тунелю, а потім через 4 роки виявляється недбалість забудовника, і тільки через 4 роки він розторгається. Ми також хочемо з'ясувати ситуацію з червоною гілкою метро, адже кияни цікавляться і непокояться, чи не може та сама ситуація повторитися на червоній гілці. На ці питання кияни мають знати. "Європейська солідарність" на своїй тимчасовій контрольній комісії одразу прийняла рішення про те, що всі наші засідання будуть проходити прозоро, онлайн, для того, щоб кияни слідкували за цими засіданнями. Я хочу наголосити за тим, що наша фракція, наша політична сила в парламенті завжди засуджувала поведінку міністрів, які, ви знаєте, звільняються, йдуть зі своїх посад і не звітують за результати своєї діяльності. Так само в Київраді ми вважаємо неприпустимим...
Дайте 10 секунд завершити, будь ласка.
Так само в Київраді ми вважаємо неприпустимими будь-які звільнення без звітування за результати своєї діяльності, тим більше після тих фактів, які були озвучені журналістами.